Вітаю вас, діти! Запрошую вас в цікаву подорож, де ми з вами дізнаємося про майстрів.
Подорож наша розпочинається, і шлях веде нас до міста майстрів. Ми йдемо вулицею, де жили наші прадідусі, прабабусі. Тут розгорнувся ярмарок, яких товарів тут тільки немає, а скільки маленьких крамничок, в давнину їх називали лавками. Давайте заглянемо в них. Першою нас зустрічає кравчиня. Це та людина, яка знімає необхідні заміри для пошиття одягу та допомагає оздоблювати одяг та пошити його. Наступна лавка – це лавка ткалі. Ткаля на своєму верстаті виготовляє різні килимки, рушники або одяг. А цей майстер називається ложкар, тому що він врізає із дерева різного розміру ложки. Це гончар. Він виготовляє різні вироби із глини. В давні часи ця професія була дуже популярною. Діти, нас зустрічає справжній коваль. Коваль пропонує свої металеві вироби. Він їх виготовляє сам. У багатьох людей руки вмілі. Ось виходять професії милі. Професіям треба навчатись. Це так. А робіт багато. Вибирай на смак. Що означає слово професія? Подумайте. Дітки, запам'ятайте, що професія – це та робота або праця, якою займається доросла людина, якої вона навчилась. Дітки, у мене для вас є чарівна скринька. Давайте зазирнемо в неї і подивимось, які предмети заховались в ній.
Пензлик. Що робить пензлик? Малює, правильно. Це якого майстра предмет? Художника, молодці. Так, давайте ще подивимось, що в нас в скриньці є. Мітла. Кому вона належить? Правильно, двірнику, який наводить порядок на вулиці. Так, що ще заховалось у скрині? Ой, дивіться, різні предмети. Майстер якої професії користується цим? Так, перукар. А це, діти, що? Штурвал. Хто ним користується? Правильно, капітан. Молодці. Ось ми з'ясували, які предмети сховалися в скриньці. У нашому місті майстрів є ще одна вулиця. Повернемо на неї. Це вулиця Мрій. Заплющте очі і поміркуйте, хто ким хотів би стати, коли виросте. Той хоче стати капітаном, той космонавтом хоче бути. Я теж подумав, ким я стану. Яку мені обрати путь? Звичайно, лікарем би добре, або артистом, слава й честь, чи прикордонником хоробрим, а можна інженером стати, учителем дітей учить, складних наук їх научити, і науки головної жить. Потрібна всім і смачна вечеря, і лікар, щоб усіх лікував, вчитель, щоб усіх навчав, пілот потрібен, щоб літати. Ну а ти ким хочеш стати? А тепер розплющуйте очі. Ну що, придумали? Земля наша чудовими майстрами багата. Всіх одразу полічити не можна, малята. Підростете і ви колись, вивчите науки і будете також мати золоті руки. Пишатися буде вами Вкраїна кохана, розумному та вмілому від людей велика шана. Ну що, дітки, вам сподобалась наша сьогоднішня подорож? Так, мені дуже сподобалось. Я думаю, що коли ви виростете, ви обов'язково оберете необхідну професію. До побачення!